Привіт, малята! Я весняна пташка. Сьогодні вас запрошую на спостереження за першими весняними квітами, які з'явилися у садочку біля вашого будинку. Подивіться, малята, які гарні квіти. Їх ще називають першою посмішкою весни. Це підсніжники. Як тільки починає танути сніг, вони з'являються у лісі, у садочку. У підсніжника довге зелене стебло, а квіточка білого кольору. Подивіться, які гарні квіти. А ось подивіться ще перша весняна квіточка. Це калюжниця. У неї зелені листочки та жовта квіточка. Малята, поміркуйте, на що схожа ця квіточка? Так, вона схожа на сонечко. А ще, малята, біля будиночку можна побачити ось такі квіти. Це весняна фіалка. У неї зелені листочки, а квіти фіолетового кольору. Весна нам подарувала дуже гарні, яскраві, різнокольорові весняні квіти. Малята, запам'ятайте, в жодному разі не зривайте квіти. Тоді ці надзвичайні квіти будуть нам довго дарувати свою красу. Ось яке цікаве спостереження в нас сьогодні вийшло. Тепер ви, малята, збирайтесь на прогулянку. Там сьогодні тепло, світе сонечко. І спробуйте разом з батьками у садку спостерігати за першими весняними квітами. До зустрічі! Чирік-чирік!